Ви уявляєте, який смертний гріх собі людина брала на душу? От для того, щоб не дати людині такий гріх взяти на душу, її нищили. От, тому що, ну, козаки всі, вони прагнули спасти свою душу за рахунок от, е, геройського чину, тобто за рахунок захисту своїх близьких. От. Ну, оце тут був перевоз, ну ви бачите церква, да, гарна і красива. Так от, е, згадуємо, що то була татарська територія, відповідно, церкви там не було. А церква знаходилася от метрів триста от в тому напрямку за валом.
Да, идем. Я тебе пока в конце.
От, е, і, як я вже казав, була досить така масивна. От, але коли, е, коли запорозькі козаки звідсіля вийшли, от, е, як я вже казав, фортецю перебудовували, і вже десь початок
Ну, я что тут бегаю постоянно.
Мам, собери порядок.
сімнадцятого століття, вісімнадцятого, тисяча сімсот десятий п'ятнадцятий рік, козаки-запорожці вийшли з цього гарнізону, тому що сюди зайшли імперські війська московські.
Ну, конечно, я всегда там
От, і тут стояв полтавський полк, яких-то там стрільців чи там когось. От, ну, етнічні вони були українці, але в імперській армії. Це те, про що ми з вами розмовляли, коли я про татарську навалу розповідав. От, так само ж діяли і московити, і продовжують діяти так само. От, відповідно, козаки-запорожці звідсіля вийшли і розселилися по слободах. Новоселиця, нинішній Новомосковськ, Спаське, Підгороднє, Березанівка – це все козацькі слободи, в які розселилися звідсіля козаки-запорожці. От, е, є цікавий приклад, збереглося в архіві в Санкт-Петербурзі, коли виймали е, після зруйнування Січі документи е, Коша, там збереглася судова справа, яку е, до суду звернувся полковник Пшеничников, який був тут начальником гарнізону вже імперського.
вал трактора выбил. Видели?
От. І скаржиться кошовому отаманові на козаків, що п'ятеро козаків ішли із слободи Новоселиця, тобто з Новомосковська, на Новий Кодак. По дорозі зайшли сюди в шинок. От, ну, це по дорозі, це уявіть, да, от, з Підгороднього на е, Новий Кодак, от де Кайдацький міст, це виявилося по дорозі. Ну, це ж враховуючи, що вони тоді були або кіньми, там, або, може, і пішки. От. І тут в шинкові вони зачепилися із е, тими стрільцями, які були тут. От. Ну і наваляли їм. От. Ті покликали підмогу. От. Ті наваляли підмозі. В общем, вони перебили мало не всю залогу, яка тут була. От. Закінчилося все тим, що цей Пшеничников доказ... наказав вивести гармати і поставити на пряму наводку на цих козаків. От. І якщо вони не припинять бити цю залогу, то вони почнуть стріляти з гармат. І от він скаржився кошовому, що от ваші козаки хай більше сюди не приходять, то що я дав наказ, якщо їх когось тут побачать, то зразу по ним будуть стріляти з гармати, без розмов, без нічого.
Туда, говорит, где-то
От. І потім Е, Коли козаки-запорожці вийшли, от, через, ну, це середина сімнадцятого століття, була епідемія, одні кажуть малярії, другі кажуть чогось іншого, і всі, хто був тут в цій фортеці, ну, імперські війська, вони всі вмерли. От. І довгий час під страхом смертної кари було заборонено з території фортеці забирати будь-які речі, щоб не рознести цю заразу. От. Ну і таким чином вона після цієї епідемії фактично припинила існування в якості військового якого-то об'єкту. От. Ну а життя, бачите, зберегло для нас ці вали. І тоді ж е, церкву е, по льоду е, взимку розібрали, вона була дерев'яна, от її розібрали, перетягли на той берег і встановили от в тому місці, де зараз ми бачимо церкву, яка побудована вже нова. От, та церква була дерев'яною, вона е, була спалена один раз, потім її відновили, а потім перенесли от в то місце.